Доброго дня, учасники вокального об'єднання «Театр пісні». Сьогоднішнє наше заняття дистанційне буде адресовано дітям середньої вікової групи та дітям старшої вікової групи. І а, так у нас вийшло, що а, тема нашого заняття сьогодні збігається. Ми всі з вами знаходимося в процесі завершення роботи над твором «Моя мама». І саме в тему «Виразність виконання» цей твір у нас і вписується. І про що взагалі йдеться мова, коли ми говоримо про виразність виконання? Ви знаєте, що я вам казала, є багато різновидів виконання виразного, і це якраз тема більше старшої групи сьогодні. Але однією із складових виразності виконання є якраз саме чітке і правильне виконання партії у творі. Тому сьогодні ми присвятимо час саме тому, щоб ви ще раз переглянули правильність і точність виконання саме другої партії приспіву пісні «Моя мама». Це дуже важливо, бо коли дві партії, перша та друга, не сходяться, то ніякого виразного звучання, а значить і самого виконання твору уже не відбувається. Тому зараз переходимо безпосередньо до роботи над другою партією приспіву пісні «Моя мама». Ну і ще один момент важливості. Ми знаємо, що достатньо швидко дасть нам час, то ми встигнемо з вами це зробити. Підготовуємо ми з вами цей твір до маминого свята. І тому обов'язково потрібно, щоб кожен із вас без жодної хиби цю партію, про яку ми сьогодні з вами говоримо, знав чітко і на відмінно. Спочатку, як завжди, я вам програю повністю партію приспіва нашої другої партії. Слухаємо. Так, налаштувалися і тепер починаємо слухати. Ось весь наш малюночок. Ну, а тепер знову я буду вам виспівувати і першу половиночку приспіва, і другу половиночку приспіва. І ви знаєте чудово, що там у нас змінюються кінцівочки. В першій половині вона звучить Більш простіше, ну а в другій половиночці там у нас хід трішки складніший, тому будьте уважні. Пригадаємо трішечки текст. Моя мила мама, мама, дай но зацілую тебе, обіймашки донестями, ти ж моя царівна. Заявляю тобі прямо, люблю тебе аж до неба, ти моя найкраща в світі мама, ніжна і чарівна. Зараз працюємо над першою половиночкою, тобто над першими чотирма рядочками. Програю спочатку перший рядочок. Моя мила мама, мама. І тут знову ж таки повертаємося до теми щодо виразності. Моя мила мама, мама. Виразним повинен бути звук М. Він повинен бути більш твердим, з твердою атакою ми це робимо з вами. Проспівую. Моя мила мама, мама. Ще раз. Моя мила мама, мама. Тобто повинно бути чітко чути оцей звук М. Далі. Дай-но зацілую тебе. Слухаємо цю частинку. Граю. Співаю. Дай-но зацілую тебе. Ще раз. Дай-но зацілую тебе. Проспівуємо два рядочки. Моя мила мама, мама, дай-но зацілую тебе. І тут звертаю вашу увагу, що нам кінцівочки не потрібно дуже затягувати. Тобто остання наша мама і тебе, ми не повинні його протягувати. Тобто там все повинно бути чітко в ритмі. Давайте ще раз. Моя мила мама, мама, дай-но зацілую тебе. Я думаю, що ви зрозуміли. Від цього теж залежить виразність вашої партії. Далі переходимо до рядочків обіймашки донестями, ти ж моя царівно. Обіймашки донестями. Обіймашки донестями. Знову таки кінцівочку не тягну, а перший звук О голосний повинен бути максимально кругленьким. Обіймашки донестями. Це ж саме стосується і складу до, тобто там теж ви повинні гарно округляти О. Слідкуйте за цим, будь ласка. Обіймашки донестями. Так, звертаємо увагу на рядочок «Ти ж моя царівна».
Співаю. Ти ж моя царівна. <clears throat> Трішки хрипить у мене голосочок, але знову ж таки дивіться. В кінці я довго не тягла царівно і скругляла звучок, тому знову ж таки звертаємо на це увагу. Ти ж моя царівна. Ось таким чином повинно звучати. Тепер можемо заспівати разом з вами цю першу половиночку, на яку ми звернули увагу. Отже, розпочинаємо. Моя мила мама, мама, дай но зацілую тебе, обіймашки донестями, ти ж моя царівна. Ось таким чином. Думаю, що достатньо виразно, тому звертайте увагу на кожну дрібничку, на кожен нюанс. Далі переходимо до другої половиночки. Заявляю тобі прямо, люблю тебе аж до неба. І тут хочу звернути вашу увагу, що мелодія саме оцих двох рядочків перших повторюється повністю. Тобто дублюються рядочки «Моя мила мама, мама, дай но зацілую тебе». Давайте ще раз прослухаємо. От, зрозуміло, що це повне повторення мелодичного малюнку. Тому наше завдання зараз просто з вами виразно вкласти текст. Тобто заявляю тобі прямо. Знову повертаючись до виразності, з повинно бути відчутне, тобто ви рядок повинні виразно починати. Далі О в кінці виразно повинно бути скругленим. Заявляю тобі прямо, люблю тебе аж до неба. Ну і тут підкреслюю, що знову ж таки кінці рядків ми не протягуємо достатньо довго. Отут ми на це знову звертаємо увагу. Далі дивимося останні два рядочки другої половини. Ти моя найкраща в світі мама, ніжна і чарівна. Давайте ще раз прослухаємо цей мелодичний хід. Слухаємо. Це в нас був рядочок «Ти моя найкраща в світі мама». Ти моя найкраща в світі мама. Знову довго не тягнемо. Ще раз. Ти моя найкраща в світі мама. Зрозуміло, так? І останній рядочок ніжна і чарівна. Ніжна і чарівна. Знову ж таки, довго не тягнемо, але всі слова повинні виспівані чітко. Тобто ніжна і чарівна. Тобто виразно про те, що ми сьогодні з вами і говоримо. Виконаємо другу половиночку. Працюємо разом. Заявляю тобі прямо, люблю тебе аж до неба. Ти моя найкраща в світі мама,
Ніжна і чарівна.
Тож передивляємося відео кілька разів і до тих пір, поки ви не зможете так само виразно виконувати кожну із частиночок. Думаю, що в нас все з вами вийде, і ми зможемо гарно зробити твір і подарувати його нашим найріднішим мамам. А на сьогодні все. Бажаю успіхів і до зустрічі уже на звичайних заняттях. До побачення!